Це плаття-рубашка, буде з ось таким чоловічим коміром, але це жіноче в стилі бохо. Йде збор потайної застібки, коли гудзики не будуть видно. Ось так все заховаємо. Це вишивали наші майстри.
Всеукраїнський центр вишивки і килимарства був створений у вісімнадцятому році. Повноцінно ми почали свою фактичну роботу з січня дев'ятнадцятого року. Центр починався з двох чоловік. Це була я і мій заступник. У нас сімдесят дві людини працює, але це майстри-килимарі, майстри-вишивальниці, кравці і, звичайно, наукові співробітники.
Цій справі більше двадцяти п'яти років. І з того часу килимарство веде нас по життю. Основа є перший ряд і другий ряд, і методом перебирання. Тобто ми проложуємо ниточку, я можу вам ось показати, прибиваємо її і потім починаємо перебирати через одну ниточку, верхня, нижня, верхня, нижня, і це називається перебор. Тобто ниточку ми вже прибили, як бачите, у нас починається. Зараз ми працюємо над сувенірами Олександра Бабенка. Це славнозвісний художник, він намалював нам такий ескіз, і по ньому ми виконали роботу. Звичайна робота, ну, потрібно бути художником, щоб бачити ці роботи.
Центр вже створений не як виробництво, так як фабрика, а такий культурно-просвітницький центр задля збереження цих двох ремесел, вишивки, килимарства. І в майбутньому ми ще плануємо обов'язково відтворити ткацтво.
Зараз ось відтворюємо корсетку в чисто народному стилі. Це дуже давня. Малюнок у нас це миргородський. На манекені у нас висить більш літній варіант такий. А Надійка у нас займається зараз такою з драпової тканини і в інших кольорах, тому що для Полтавської області більш такі бутилочні, зелені кольори притаманні верхнього одягу. Ось такий ефект. Бачите, можна, вони живенькі.
Це наша майстерня ручної вишивки. Ми всеукраїнський центр, тому ми відшиваємо кращі зразки усіх областей України. У нас така красива Сорочка наша полтавська, бачите, з такими сваргами красивими коло, коловорот. Відшиваємо сорочку старовинної сорочки. Це гадяцька сорочка, ну ми трошки так на свій її лад зробили. От, це будуть рукава. Для полтавських сорочок характерно, традиційно рукав складається з двох частин. Верхня частина уставка і нижня відрізна частина, вона бралась набагато ширша і збиралася пухликами, щоб надати пишноти рукаву. Це сорочка з Хмельниччини, якраз з моєї батьківщини. Я родом з Хмельниччини, і от Галя в нас з Хмельниччини.
З дитинства я тільки вишивала хрестиком. Вже після сорока років я пішла навчатися в двадцять восьмий ліцей, саме на професію вишивальниці. Це дуже для нас нетипова для Полтавщини сорочка. Ви самі бачите, скільки тут буде кольорів. Це дуже важка і кропітлива робота. Більше до душі білим, білим по білому, але е, така також цікава в роботі. Ти занурюєшся в це, відволікаєшся від різних думок, негативу. Це те, що я можу робити кожного дня.
Коли почались військові дії, ми так трошки думали, знаєте, що це не товари першої необхідності, що якось не буде так функціонувати наш центр, але виявилося, що навпаки. Все-таки з повномасштабною війною люди відчули, що вони українці, що це наше мистецтво, що це наша культура, наші традиції. Я думаю, що війна все-таки підштовхнула людей до пізнання наших традицій, нашої культури, і відчувають вони, ну, себе, якби, що ми є українці. У нас є двадцять п'ять невеликих килимових станочків, ми проводимо майстер-класи. Багато приїжджають на екскурсію люди, внутрішньо пере-, переміщені особи. Дуже багато військових до нас заходить. Багато ми для військових відшивали шевронів. Просто на початку війни дуже багато ми шили. Весь колектив працював, ми тут і сітки плели, і з початку війни була потреба в бінтах, то люди тут нам зносили білі тканини, ми тут їх прали, прасували, різали ж на такі полоски, скручували їх. Є такі військові, які просять вишити на їхньому одягі якісь обереги. Зараз трохи менше цих екскурсій, бо все-таки ми ближче до фронту, але все рівно є постійно, постійно хтось телефонує, хоче приїхати, ми з задоволенням приймаємо, розказуємо, тому що нам дуже хочеться, щоб Люди це бачили, так ми нічого не продаємо, а під замовлення, звичайно, виконуємо якісь замовлення, тому що нам же ж потрібно якось існувати, хоча б, щоб ми мали можливість закупити ту саму тканину, нитки. Хочеться дуже зберегти ці всі ремесла, передати майбутнім поколінням. З вторгненням багато молоді просто виїхала за кордон. Ми дуже раді, що ці дівчатка молоді до нас прийшли.
Працюємо тут вже півроку, навчалася в Решетилівському художньому професійному ліцеї. Після навчання прийшли зразу сюди. Так як живописець килимар професія, то займаємося і художньою справою. Малюємо і ескізи до килимів, і картини, і так далі. Є задоволення і зробити ескіз свій власний, щось придумати, намалювати, а потім це втілити і показати на прикладі вручну.
В цій виставковій залі є відшиті роботи як із старовинних сорочок, а також авторські розробки мої, Алли Володимирівни Кісь, Ірини Павлюченко. Хоч і авторські роботи, але все рівно елемент, який збереться з старих сорочок. Художник вже робить свою композицію, поєднання технік, вишивки, розміщення і так далі. Знаменита в нас гадяцька сорочка, так, яка також внесена до національного переліку як нематеріальна культурна спадщина. Чим відрізняється гадяч? Ось якраз оцим синім кольором, таким колір індіго. Проживало багато євреїв, вони їздили в Індію, привозили звідтіля оцей фарбник індіго. Вважається, що один з найдорожчих фарбників. Подільська вишивка, бачите, вже відмінна від Полтавщини. Подивіться, яка це кропітка робота, ще й вишивається з вивороту. Наш центр був запрошений в Страсбург в Раду Європи. Ми от два роки підряд представляли свої роботи в Раді Європи. У двадцять третьому році ми довго створювали цю сукню. Ця сукня якби символ цієї нашої оновленої, нескореної, непереможної України. Це така моя авторська розробка. П'ять майстринь цю сукню вишивали півроку. Використані іменно полтавські техніки, мережки, зерновий вивід, солов'їні вічка, лиштва. Ці роботи демонстрували наші біженці. Ця модель ішла останньою вже якби під таку дуже трепетну музику з двома дітками у вишиванках. То ті парламентарі всі стояли, просльозилися, настільки було трепетне дійство. І в цей день Рада Європи проголосувала за визнання Голодомору в Україні геноцидом. І як нам сказали, що ваш проект дуже сприяв правильному голосуванню. Всі, хто заходить, зразу кажуть, це що, весільна? Уявіть, яка може бути вартість цієї сукні, якщо П'ять майстринь, шість місяців, це тридцять місяців, хоча б мінімальна зарплата, не враховуючи вже матеріали, авторство і так далі. Це приміщення художнього ліцею. Учні всі перейшли в центральний корпус, а ми це взяли в оренду. Центр планувався розміститися на території колишньої фабрики художніх промислів, яка сто років проіснувала в Решетилівці. Фабрика з дві тисячі п'ятого року не функціонувала, і в дев'ятнадцятому році ми ставили вікна, поремонтували дахи, і, на жаль, на цьому все закінчилось, тому що почався ковід, а тоді почалась війна. Фабрика нам дасть можливість великі приміщення, де ми зможемо виставити всі свої роботи. Планувався такий створити арт-хаб. Надіємося, що все це в майбутньому обов'язково станеться.